Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. Сьогодні поговоримо про останні новини з точки зору систем. Нарешті у нас є такі радісні новини. Сьогодні я робив шоц, там, що системне мислення – це не моя вигадка. Ура, ура! І мені вже є на що спиратись, коли я щось розповідаю. Отже, новини. Весь день сьогодні звучать у нас прізвища Міндіч, Галущенка, обшуки у них там. Крім того, там і міністр юстиції, і ще багато там причетних. Отже, що це таке, що це за справа і про що вона каже. Нещодавно я робив про справу Кудрицького відео і казав, що це показник роботи тієї системи, яку ось так налаштував або створив Зеленський для себе, намагаючись відродити систему СРСР. А ось справа Міндіча – це відповідь європейської системи. Тобто, чому це важливо для нас? Я шукав відповіді, як європейці збираються там чи то проводити вибори, чи якось нашу владу змінити, можливо, шляхом усунення. Ось зараз ми спостерігаємо за цим. І це не тому, що там європейці гарні, а ми такі погані. Ні. Звичайно, це системний крок. Чому? Тому що якщо ти, як президент країни, підсадив свою країну на зовнішню допомогу, то тобі доведеться грати за чужими правилами. Ти в своїй країні, якщо у тебе нема ніяких там можливостей, крім владних, у тебе нема грошей, у тебе нема ресурсів, все розкрадають, то ти можеш тільки грати за чужими правилами. І безкінечно красти ось цю допомогу європейську не вийде. І європейська система ось так вона відповідає там відстороненням від влади, якщо там сьогодні не Зеленського, то його оточення. Скоро, мабуть, Єрмака, невдовзі, можливо, і самого Зеленського. Туди ж підуть там всі його підспівувачі, різні провладні блогери, можливо, там якісь відомі волонтери. Нам потрібно тільки слідкувати за новинами. В часових рамках, ну, завжди, коли ми кажемо про системи, це щось таке довготермінове планування. Але я бачу навіть, що тут швидше відбувається, ніж я, наприклад, очікував. Не завжди можна сказати, до чого це призведе. Все-таки системи Це така річ, яка не є ось лінійною, вона може змінюватись, і бувають різні наслідки, які ти не завжди можеш врахувати. Але, що цікаво, Зеленський йшов зламати систему, він сам про це казав, і йому це не вдалося. Йому вдалося її переналаштувати так, що вона працювала тільки на збагачення його оточення, тобто його самого, його оточення політичної верхівки. І на сьогоднішній день тільки зовнішня допомога і самоорганізація якась нашої державної системи ще утримує Україну на плаву. Звичайно, якщо б допомоги цієї не було, знаєте, це ж як наркотик, то Росія вже всіх своїх цілей тут досягла. Тому наявність хоч якоїсь системи, навіть найгіршої, краще за повну відсутність системи. Тому що відсутність системи – це повернення в давнину, там, племінні якісь союзи, ну, до знищення. Тому завжди, якщо ви хочете бути сильним, вам потрібна або своя сильна система, або входження до якоїсь іншої сильної системи. <clears throat> Одразу от хочеться пригадати, коли мені розказували, що ось Зеленський вміє будувати системи, бізнеси, от який у них квартал 95, нічого він не вміє будувати. Він може бути присоскою, паразитом, але не будувати. Подивіться, квартал 95, він нікому не був потрібний без грошей Коломойського і його медіа. Навіть коли вони починали спочатку, там, здається, на СТБ, потім на Інтері, це було недовго. І ось коли нарешті Коломойський його взяв, тоді вони розкрутились по-справжньому. А ще можливі сюрпризи у вигляді там грошей з Росії, ми побачимо все це. До того ж, всі, хто йшов разом з Зеленським у політику, подивіться, вони зараз або за кордоном там у бігах, або хтось під слідством. Ну, до когось ще черга не дійшла, але дійде. Що стосується самого Зеленського, ну, дивіться, у нього наявний імунітет, як у голови держави, і, в принципі, я не пам'ятаю таких прецедентів, щоб голову держави будь-якого якось покарали. Ось, до речі, сьогодні було там Ніколя Саркозі, взяли під стражу і тепер відпустили. Тобто це таке. Але є виключення, коли там громадяни самі розстрілювали своїх президентів, і таке бувало. Ну, думаю, до цього не дійде. <clears throat> Що нас очікує в системі ЄС, да, до якої ми прив'язані ось цими, як наркомани, да, цією допомогою? <clears throat> Ну, якщо нічого не зміниться у нашій політичній верхівці, а цього очікувати складно, тому що, ну, просто змінити верхівку, це ж не вона сама прийшла, люди її обирали, це ж треба змінювати мислення більшої частини населення. Тому нас очікує майбутнє, мабуть, Угорщини, Словаччини, десь там на задвірках Європи, такої корупційної демократії. І нам треба, щоб з цього вибратись, ну, когось на кшталт того самого Порошенка, який в свій час збудував тут або налаштував нашу українську систему все-таки більш як самостійного гравця. Хто б там що не казав про корупцію, корупція є завжди і буде, просто запобіжники для неї або працюють, або не працюють. Ось, слава Богу, у нас ще працюють закони з великими питаннями, з обмовками для причетних до влади, але тим не менш, в основному працює. Якщо б там ми ввійшли, або яка частина і ввійде, наприклад, до російської системи, то там участь Білорусі, якщо не гірше. До чого готуватись Україні зараз? Ну, звичайно, до важких часів. Ось найближче майбутнє. Чому? Тому що наше світло, тепло, безпека, захист, вони всі осіли в кишенях придворних Зеленського. То його оточення, як ми бачимо, постійно гроші розкрадає. Якісь крихти у нас там перепадають тільки державі. Тому на сьогодні порада тільки одна. Подбай про себе сам, або... Ні, сам про себе подбай, або тікай, ось так буде краще сказати. Чим загрожує, чим на зараз сильна система російська? Російська система, у неї є мета. І її керівництво, і її населення, вони бачать свою мету, своє майбутнє у війні з Україною, можливо, навіть з усім світом. На жаль, Зеленський не дає нам жодної картинки нашого майбутнього. Тобто в жодному його вечірньому зверненні ми не побачимо, що ми будуємо, як цього досягти, тільки звинувачення, що там хтось нам щось повинен, не зробив. Коротше, якщо у системи немає бачення майбутнього, це шлях до знищення. Тому залишати Зеленського з його оточенням при владі не можна. І саме ми спостерігаємо, як європейська система, вона поступово, поступово витискає ось це токсичне оточення його із владної системи. Гарні новини також прийшли до нас із Лондона. Це якраз про те, що всі, хто ідуть із Зеленським, вони якось закінчують не дуже. А саме Коломойський і Боголюбов, вони за рішенням Лондонського суду повинні виплатити компенсацію Приватбанку у розмірі 3 мільярдів доларів. І ця справа тягнеться з 2017 року, це ще за часів Порошенка, і, мабуть, саме ця справа стала таки однією із складових причин у бажанні Коломойського і йому подібних там олігархів поставити у владу свою маріонетку, що вони зробили, але не так сталося, як гадалося і бажалося. На сьогодні Приватбанк є державним банком, і, в принципі, ці гроші повинні повернутися до бюджету, що є для нас непогано, навіть добре. І це каже про те, що хочеш, не хочеш, прийдеться підлаштовуватись під європейську систему, якщо у нас немає своєї сильної економіки, яка і могла б зробити нас самостійним гравцем у європейській системі. Ось такі новини <clears throat> на сьогодні. Більше, в принципі, великих таких нема. Протистояння систем продовжується, війна теж продовжується. Подивимося, скільки ще витримає наша система, скільки витримає російська система. Вони обидві шукають можливості вирішити конфлікт. Кожна так, як бачить це із свого боку. Ну, ми, на жаль, коли ось люди питають, а що ж ми На поведінку систем наші бажання, на жаль, ніяк не впливають. Ми можемо діяти в основному тільки шляхом виборів. На зараз у більшості людей така функція у нас відсутня. Тому чекаємо і спостерігаємо. Єдине, що нам залишається. Дякую всім за перегляд. До нових відео.